Більшість фармацевтичних компаній знаходяться на сході країни. Через бойові дії вітчизняним гігантам фармацевтики доводиться непросто. Частині навіть довелось призупинити свою діяльність. В той же час імпортні препарати стали надто дорогі і попит на них зменшився.
Ситуація досить нестабільна на ринку, в першу чергу в зв'язку з коливанням валют, тому що змінюється дуже різко ціна на лікарські засоби. Що стосується повноти їхнього поступлення, то також спостерігаються перебої, є дефіцит певних засобів. Ну, трішки це стосується саме препаратів, які вироблялися в нас, виготовлювалися на сході країни. Спостерігається дефіцит лікарських засобів імпортного виробництва. В зв'язку з тим, що обмежений ввіз в Україну в зв'язку з подорожчанням.
Ліків багато, а тих, що треба, нема. Фраза, яку Віра Василівна, головний лікар Ужгородської міської поліклініки, тепер чує постійно. Щодня їй телефонують стурбовані пацієнти і розповідають, що не можуть придбати препарати, які приймали протягом багатьох.
Є проблема із перереєстрацією імпортних препаратів. І виникла вона тому, що, всі знають, виріс долар в два рази, а ціни були фіксовані по минулому року, по ціні минулого року. І е, тому зараз призупинено відшкодування всіх препаратів до того часу, поки наше міністерство проведе перереєстрацію. Дзвонять, питаються, цікавляться, сердяться деколи. Ну, це не є питання. От думати, що е, буде якась крайня така ситуація, не потрібно. Ліки будуть.
Наскільки скорочення аптечного асортименту відчули ужгородці, ми запитали в краян.
Ви знаєте, я не, не, я не замічав, щоб, щоб було менше лікарств. То ті, що я купляю, у мене недавно був інфаркт, як рік тому назад. Ті, що я купляю, поки, поки що є. Звісно, ціни дорогі, кусаються.
В аптеках більше стає лікарств і більше грошей треба платити. Найби було дешевше, а лікарств більше. Ну, так не буває.
Є таке дійсно, тільки що якраз з батьком купували, то було таке, що того немає, є замінитель, наприклад, українське дешевше. Ну, просто в даний момент немає, або, як вони кажуть, там проходить, ну, патент чи що вони там. Коротше, немає. Тобто.
Попри скорочення асортименту, гострого дефіциту медпрепаратів немає. Після того, як Міністерство охорони здоров'я зробить нову реєстрацію цін на імпортні ліки, їх продаж відновлять. Та через суттєве подорожчання доступними вони будуть не для всіх.